Товариство, мені хтось може пояснити, що це таке? Дивіться, лежить короп, сидить кіт, стоїть ще один кіт. Дивіться уважно, що я роблю. Маємо коропа, і я даю моркву. На, дивіться, оп. Коти за моркву друться. Лежить короп. Та беріть коропа. Йоу. Ви що, vegetarian ці? Так, я щось не розумію. Хтось мені може пояснити, що це таке? Але, чуваки, ви мене загнали в штопор. Беріть рибу. Ні? Живий спійманий короп. Два з незрозумілих кота вегетаріанців, які рибу не їдять. Пишіть в коментарі, що це таке. Льо, хлопаки, та в піст рибу їсти можна. Та їжте. Не розумію нічого.